В нас єдиний соціальний внесок – це, ну, по своїй суті, насправді теж податок. І в багатьох країнах соціальні внески не включаються в частину податків. Якщо добре погуглити, можна знайти і карту, в якій буде показано разом з соціальним внеском. Але просто, щоб дати оверв'ю, я рахувала, що разом з Є С В у нас ефективний податок, ефективна ставка податку тридцять чотири відсотки. Наприклад, якщо взяти країни Є С, то це в середньому майже дорівнює всім країнам Є С, і в випадку з тими країнами, які себе позиціонують як соціальні країни, а саме Франція, всі скандинавські країни, ю кей, ну це вже не Є С, але це нижче, тому що у Франції там і до п'ятдесяти відсотків в випадку високого доходу доходить ця ставка особистого податку плюс соціального внеску.